Добрий день. Повітряна тривога. Тут сховища знаходяться пацієнти, їхні ліжка. Кожні відділення мають таблички свої, де вони розміщені. двадцять четвертого числа я якраз була на чергуванні. О п'ятій ранку почула близько перший, другий, потім третій трьох вибухів. Були лікарі всі на місцях, але вже з зовсім іншим поглядом один на одного. Ну, вірити не хотілося. Тривожну валізу попередньо не складала. Тільки вже двадцять п'ятого числа, коли вирішила залишатися на роботі, нікуди не евакуйовуватися, тоді я вже зібрала те, що я змогла, і зразу вирушила на роботу, і після цього не виїжджала. А ми якраз знаходилися в корпусі. Ну, не, не встигли відреагувати, повітряна тривога якось у нас совпало. І мені аж вуха заклали, шибки потрусилася. Від вибухової хвилі стеля обвалилася, і на стіл робочий, і на землю прогнуло всі конструкції металеві. Ну, зараз постарались відновити, бачите, до такого почти максимально хорошого стану. Більшість персоналу знаходиться в лікарні від самого початку. Рідко хто виїжджав. І живемо тут, надаємо допомогу, відпочиваємо періодично. Повний ритм робочого дня. Забезпечуємо координацію, якщо ми маємо доставку ліків, якихось медикаментів. Більше стали згуртовані, ну, велика одна сім'я.
Крім того, що ми чуємо навколо вибухи, то ми по пацієнтах теж бачимо, що в країні йде війна і багато постраждалих дітей, цивільних. Це не десь там, це тут.
Діти малювали вже свою мрію. І всі дітки дуже багато розпачу, болю, бо розставання з сім'єю, з батьками, з, з бабусями, дідусями. Вони знають, що десь там їх дім. І це малюнок, коли, знаєте, йде людина і вирване коріння з дому, це воно і є та, та розпач тих дітей. Вони відчувають взагалі. Вони розуміють, що це війна, що це боль, вони дуже переживають. І навіть маленькі дітки, коли чотири роки питають, що якщо б ти був чарівник, ким би ти хотів бути? А, і що б ти хотів, щоб було? Вони вперше кажуть, ми хочемо, щоб не було війни.
Дітки, вони розказують про обстріли, про втрату братів, сестер, але все рівно продовжують відволікаються, гратися, вони ж дітки малюють, складають, веселяться, але потім знову вони згадують ті ситуації і важко за цим спостерігати. В Вайбері почали більше звертатися і наші пацієнти, і колеги. Ми роздаємо номери, тому що ми підтримуємо онлайн-консультації, обов'язково кому хто не може до нас дістатися. Є медики, які в зоні бойових дій на передовій, вони радяться у Вайбері, які препарати краще назначити при тих станах, які вони бачать у військових, кому вони хочуть допомогти. Я їм написала перелік препаратів, якщо вони знайдуть, перелік аналогів, при яких симптомах що краще, там при головних болях, при головокружінні, закладеності вух, при симптоматиці струса головного мозку. Кожен ранок це бачити колег щастя, і перше, і друге, коли ми виходимо на вулицю, бачимо ясне сонячне небо. Дуже відчувається в колективі підтримка, позитив, налаштовані і одні до одних з такою підтримкою, завжди підтримуємо пацієнтів. Моя стресостійкість збільшилася, я готова надалі працювати. Ну, я не відчуваю якоїсь паніки чи якихось причин для евакуації. Хочеться все-таки, щоб ці події закінчувались і менше бачити болю в очах дітей.
Всі важливі, і позиція кожного важлива. Лікарі, військові, волонтери, харчування, забезпечення, вчителі, які продовжують займатися дітьми. Всі важливі, і кожен наближує нашу перемогу. Після перемоги Україна обов'язково буде квітуча, незалежна, вільна. Ще більше будемо згуртованішими, як я зараз.